Читала я колись поради для бізнесменів, які збираються мати бізнес з іноземцями. І там в тому числі наголошувалося на принциповій різниці між менталітетом західної людини і пострадянської. Якщо західний бізнесмен щось каже, це, як правило, є проявом ввічливості. І це не означає, що він погоджується на умови угоди. Це взагалі нічого не означає, так само, наприклад, як фраза «гарно виглядаєш». Для нього має значення тільки те, що він підписав. А для пострадянської людини, навпаки, вона живе з відчуттям, що що там написано в паперах, це не важливо, папери – це так, щоб надурити державу. А реально має значення те, що ти, до чого ти дотерся з компаньйоном, до чого ви дотерлись між собою. Я так думаю, що з таким різним підходом між бізнесменами мали виникати непорозуміння. Так от, сьогодні у нас День Конституції. Нашій Конституції вже шістнадцять років, шістнадцята річниця, але цей менталітет в повному обсязі розповсюджується і на неї. На те, що написано в Конституції, не звертають увагу не тільки силовики, прокурори, судді, але навіть і народ. Народ звик не зважати, тому що, що там написано, тому що одне діло, що написано, інше діло, що насправді. Е, ну, останній найяскравіший приклад – це от вчорашній вирок Віталію Запорожцю, який у рідному селі у вересні минулого року убив майора міліції, безпредельщика, який тероризував усе село, який знущався два роки особисто з Віталія, а в день цієї трагедії побив його, зламав руку. Йому дали чотирнадцять років. Люди бурно протестували під судом. Були сутички з міліцією, коли вони почули про цей вирок чотирнадцять років. Космонавти в чорному у спецобладунках били всіх, в тому числі били журналістів. Двом журналістам, Віктору Круку і Інні Сайфуліній, вони їх вдарили по камерах, по руках, з матами, типу «прибери камеру» і далі нецензурне слово. І у Віктора Крука якраз це є на відео цей момент, як він замахується, б'є по камері, це так останній кадр, перш ніж вона вимкнулась. І там обличчя в масці. Ну як ти його ідентифікуєш? Ми будемо писати запит, будемо вимагати е, ідентифікувати і покарати винного. Але як це зробиш, якщо він в масці, я думаю, що знову нічого не буде. Не вдасться, тому що сто сімдесят перша стаття не діє, тому що вони кажуть, що якщо людина працює в інтернет-ЗМІ і не є, наприклад, членом профспілки, то вони кажуть, що вона не є журналістом. Хоча ця людина може роками тільки те й займ-, тільки тим і займатися, що знімати фото, відео, робити репортажі для різних ЗМІ, в тому числі інтернет-ЗМІ, але все одно вона не буде вважатися журналістом. Ну, цього разу, наскільки я знаю, у двох цих журналістів, які стали жертвами нападу, а це реальний напад, у них, наскільки я знаю, є зареєстровані ЗМІ, є посвідчення цих ЗМІ, і отакі бейджі на шиях. Менти потім кажуть, що вони не бачили цих бейджів. І оскільки ми всі Банально боїмося стріляти цих ментів, то у нас є така залізобетонна відмазка, що поки не вичерпані всі можливі методи ненасильницького спротиву, то до насильницького переходити не варто, ми цього робити не будемо. Але от для того, щоб був цей ненасильницький мирний спротив повною мірою, це маємо зробити ми, журналісти. Простий приклад. Е, якби більшим був громадський тиск і громадська увага до справи Запорожця, я вірю, що вирок був би більш справедливим. Але от не далі, як позавчора, мені написав колишній сокурсник Віталія Запорожця. Е, він сказав, що згадує про Віталія лише хороше, що шкодує, що так сталося. Але головне не це. Головне, що він про цю історію і про цю трагедію, що Віталій під судом, дізнався тільки тиждень тому. А це не якась сільська бабуся, яка там, може, у неї ніяких ЗМІ, крім радіоточки, немає. Це освічена людина, юрист, який грамотно пише. І от він нічого не знав. Зате ми всі зі ЗМІ добре знаємо нісенітниці про стабільність і покращення, вже аж нудить. Якби журналісти приділяли справі Запорожця бодай крихті від тієї уваги, яку вони приділяють відомим політикам, мені здається, було б більше користі. Просто з почуття громадського обов'язку, не за гроші. І от мені здається, що якщо більшість журналістів от почнуть так мислити, то тоді державу буде врятовано мирним і ненасильницьким шляхом.